Коли я залишилась одна, мені було потрібно якось заробляти гроші. От я й стала хвойдою. І мені це подобалось. Я пишалася своєю свободою, своєю незалежністю. Це був мій голий маніфест. А роки в професії навчили мене одного золотого правила. Поводь себе усюди, як вдома. Хоча звідки мені знати, що таке дім? Ні, він був у мене, але колись дуже давно. І я тоді була ще мала, негарна, <laughs> не знала, що таке косметика, депіляція та стрінги. Неприємно, неприємно було лише тоді, коли на мене дивилися старі знайомі. Але то таке. Мене не цікавить думка приземлених людей. Але от що мене до біса цікавить, це чому ти мене не хочеш? Невже за цю ніч я різко стала страшною, як тоді, коли в мене виросли груди, але тепер навпаки. Ні, ти знаєш, тридцять – це саме сок. Мені ще работать і работать. Але що я робитиму потім? Чи захочу я когось такого, як ти? І від нього дітей? І взагалі, якою буде моя старість? Чи може я помру рано, як мама? Це заспокоює. Це заспокоює.